Шестирічна донька загиблого воїна з Полтави Дмитра Юденка Женя пише листа Святому Миколаєві.
Я попрошу Миколая, щоб він мені приніс Enchantimals. Це такий набір ляльок, і їми можна гратися. Ще я хочу, щоб Миколай приніс мир Україні.
Женя та іще сто сорок дітей Полтавської громади стали учасниками акції «Лист Святому Миколаю». Це діти військовослужбовців, які загинули або мають статус безвісти зниклих. За словами керівниці благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталії Гранчак, таку акцію проводять вдруге.
Минулого року, в двадцять другому році, дітки написали тридцять два листа. Там і самокати були, і навушники хтось попросив, хтось розмальовки, іграшки. Я вам скажу, що там, мабуть, годин за дванадцять всі тридцять два листа розібрали. Це наші друзі, знайомі. Для нас важливо продовжити цю акцію і приносити тепло, і відгукуватися саме тими побажаннями, які діти попросили у Миколая.
За словами секретарки міської ради Катерини Ямщикової, цьогоріч помічниками Святого Миколая стануть і депутати міськради.
Ми ці всі листи вже з міської ради розішлемо депутатам і депутаткам. Вихідними вони зроблять приємни, приємність, їх придбавши, і з понеділка ми вже почнемо їх збирати в міській раді. Потім будемо разом чекати Миколая шостого числа і, відповідно, передамо дітям.
Миколай буде чекати їх в своєму будиночку, він вже там десь на збирається до нас, помічники працюють. Миколай зустрінеться з міським головою, з дітками, яких, на жаль, батьки віддали своє життя за, за нас, за Україну. Ми відкриваємо будиночок Миколая третього грудня, Миколай у нас шостого грудня, в День Збройних сил України. Це вже так буде, тому що ми перейшли на новоюліанський календар.
Подарунки, які діти не зможуть забрати саме шостого грудня, чекатимуть своїх власників у резиденції Святого Миколая, що поблизу Свято-Успенського собору. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.